Як прийняття християнства змінило життя наших людей? Як будувалися перші церкви?
До слова запрошуємо отця Мар'яна, настоятеля храму Верховних апостолів Петра і Павла, який розкаже нам про духовне життя наших предків, як вони зберігали свою культуру, боролися за свою землю та віру.
Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі! Сьогодні найперше я хочу подякувати Петру Івановичу за запрошення, щоб взяти участь у презентації книги «Історія люду Українських Карпат». Кожен з нас, і особливо для мене, дуже є важливо, коли я беру до рук книгу художню чи історичну, і на сторінках цієї книги я знаходжу епізоди про церкву або про духовенство. І багато українських письменників хочуть показати церкву в позитивному ключі, що вона є основою нашого християнського життя. І коли ми читаємо Святе Євангеліє, одного разу Ісус, докоряючи законовчителям і фарисеям, каже: «Хіба ви не читали в Писанні, що камінь, який відкинули будівничі, став наріжним каменем?» Він їм докоряє і хоче сказати, що Він, як Ісус Христос, як друга особа Божа, є основою, який будує сам церкву і, згідно е, послання апостола Павла, є головою церкви. І коли ми читаємо історію наших Карпат, історію нашої Галичини, то ми бачимо різні події, які щойно були представлені, і найважчі події – це моменти війни. Тому що ми розуміємо, і сьогодні маємо дуже яскравий наочний приклад на сході України, де, наприклад, у Донецьку Українська греко-католицька церква є опечатана. Тобто там немає зараз богослужінь, тому що вона є е, окупована російською державою. І для нас, які перечитуємо і вчимо історію нашого народу, є важливо знати такі дуже основні ключові моменти. Перше, що я би хотів, на чому я би хотів наголосити, це слово «церква». Коли ми чуємо слово «церква», ми можемо собі уявляти гарну будівлю, як витвір мистецтва, де люди збираються на богослужіння. Документи Другого Ватиканського собору кажуть нам, що церква – це є народ. І ми можемо сказати, що у храмі збирається церква як народ, яка є очолена єпископом або священником під час богослужінь. Тому що кожен священник, він не може діяти від свого імені. Він діє від імені свого єпископа, до якої єпархії він належить. І тому, коли ми говоримо про церкву, ми говоримо саме про людей, про народ. Тому що ми можемо собі уявити церкву велику, гарно збудовану, прикрашену золотом. Можемо уявити собі, що вона є наповнена багатьма людьми. Але якщо не буде єпископа і священника, не відбудеться служба Божа. Це є дуже важливо, тому наші єпископи, зокрема, зокрема митрополит Андрей Шептицький, який пережив дві великі світові війни, тому що він був митрополитом з тисяча дев'ятсот першого по тисяча дев'ятсот сорок четвертий роки, це є довгий період, і він старався навіть у найважчих умовах бути зі своїм народом. Ми читаємо в Євангелії про доброго пастиря, який іде попереду, а за ним іде, ідуть вівці. Отже, добрий пастир ніколи не залишає своїх овець. Це є той пастир, який дбає, який вболіває і переживає за своїх людей. Тому сьогодні, коли ми презентуємо цю книгу, я би хотів ще навести дуже гарний приклад, який розказує нам Євангеліє, де Ісус каже про двох будівничих. Каже, один будівничий будує свій будинок на камені, і коли прийшла злива, подули вітри, цей будинок встояв. Інший будівничий легковажний, він будує свій будинок аби як на піску. І коли прийшла злива, подули вітри, цей будинок зазнав великої руїни. Отже, Христос хоче наголосити, що наше життя як християн має будуватися на основі, якою є Христос, як наріжний камінь. Тому Він звертається до апостола Петра і каже: Петре, бо ім'я Петро означає скеля, Я на тобі збудую мою церкву, і ніякі пекельні ворота її не подолають. Отже, ми знаємо і віримо в те, що Христос є нашим Богом, і Він, який заснував церкву, і нею опікується і нас провадить. І тому кожен єпископ і кожен священник, його найосновніше завдання є таким, яке звучить із уст самого Ісуса Христа. Ідіть і навчайте, хрестячи усі народи. Отже, церква покликана іти до людей, навчати людей і священно діяти, тобто уділяти святі таїнства. І дуже сьогодні мені є приємно, що на сторінках такої, на перший погляд би здавалося, історичної книги є присвячений цілий розділ про церкву, тому що вона є основою нашого і духовного, і матеріального життя. Тому нехай Господь поблагословить усіх, хто трудився над цією книгою, і дає натхнення в подальшому творити такі великі речі. Бо кажуть як, що книжка переживає свого автора. Письменники живуть і відходять, а книжка залишається. Слава Ісусу Христу!